Приїхала наша ласточка додому. Наша красунечка. Їхали благополучно, ми ж туди поїхали маршруткою на Київ. Ну, поки туди да сюди. Дідуля ж ніколи не їздив <laughs> на автоматі. А так ми взяли і мотузку <laughs> ногу прив'язати, але нічого не прив'язували. Я йому всю дорогу казала, що ногу откинь туди, щоб же ж бо ж привик на механіці їздить. Сцеплення, може, якщо ж різко на тормоз, так ще і лобове стекло виб'ю лобом. Ну, коротше, слава Богу. <laughs> Казав, успокойся. Ну, хоча я все одно йому всю дорогу нагадувала. Ось так. Купили по дорозі, тут на вокзалі стали дві шаурми. Зараз підемо, замочимо це діло і буде все добре. Переодяглися. Звісно, якби ця машина да була років 10 тому. Але нічого. Хоч трошки, а поїздить на комфортній машині. Оце таке, мої дорогенькі. Так, вечеряємо, будемо відпочивати, бо, ну, все на нервах. Сьогодні чого ми й не спали. <laughs> Коротше, крутило і мордувало, дідуля й тиск міряє. Що там, Ваню?
150.
О, бачиш? А що переживав страшне. Зараз оберемо переможця на гриль. Так, аерогриль <laughs> натиснуло 3141 голос. Так, але ж підписаних стільки немає людей. Ну, будемо перевіряти. Підписка є, значить, буде порядок. Так, дівчатка, я зараз усіх учасників загружу і будемо пальчиком туди-сюди. Так, всіх загрузили і поїхали. Оп. Так, перевіряємо підписку. Так.
Є, все в порядку, я вас вітаю. Питаєте, яка була реакція у дідулика? Ну, яка, ну, те, що машина доладня, тут же ж без слів. Але казав, як їхав, я вже тобі не казав, оце ж до того нога трусилась, оце як, ну, на газ <laughs> натискав, переживав до того. Ну, вже, понімаєте, у нас вже такий вік, що вже воно любий стрес, хоч хороший, хоч поганий, вже воно по чердаку клепає молотком. І все. Ну нічого, одійде до ранку, вже я йому таблетку дала від тиску, відпочине, да й буде добре. Все буде добре. Нічого, научиться. Завтра буде задом, попробує виїжджати, бо їхали ж тільки вперед. Кажу, по шаурму стань так, щоб задом, бо, ну, автомат, воно ж трішки інакше. Ясне діло, що воно легше їхати. Ну, до всього треба звикнути. Оце таке. <laughs> Отака реакція. Мої дорогенькі, у нас розіграш триває. Завтра ось ця чудова мікрохвильовка поїде до когось із вас. Єдине, що я не буду її витягувати, бо я її вже раз витягувала, я показувала, вона чорного кольору. О, ну, вона не легенька, то, в общем, хай вона буде так запакована. І так, ця мікрохвильовка поїде до когось із вас. Оберу переможця серед тих, хто моїх друзів прийме до себе в друзі і натисне на «Хочу мікрохвильовку». Я вам бажаю успіху. Мій уже спить, а я подивилася ще серію, бо там саме ж такі події, що не можна відірватися. Хочу вам усім подякувати за привітання, за підтримку, за побажання, за все. Дуже дякую вам, мої дорогенькі. І хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра. Бережіть себе.
Мені здається, що квитки та емоції – це найкращий подарунок, який ви можете зробити для себе, коханих, тому що про себе не забуваємо, бо часто даруємо близьким, а на себе трішки забуваємо. Тому, якщо ви хочете подарувати, порадувати себе, тому що весна, все квітне, ви можете собі зробити приємно. Тому я даю вам посилання, переходьте на karabas.com і можете подарувати сертифікат. І емоції, щоб ви знали, емоції пам'ятаються все життя. Тим більше, нагадую, весняні свята вже от-от наступають, ви можете подарувати батькам, друзям, собі, зібрати компанію з друзів і піти разом подивитися якусь театральну виставу або сходити на якийсь концерт. Я сама останній раз була з чоловіком в грудні в театрі тут в Чернівцях. Емоції реально на все життя, тому що вистава була топ, і також вже придивляємося, щоб піти ще кудись.
Ну що, на карасях діло не стало.
Пробувала ще. Зараз розкрию, тоді покажу. Значить, замовили ікру кети. Не знаю. Ціна не дешево, а кета якась дрібненька. Попробую. Тоді ковбаску таку рибну. Це все рибне. І ось такий рулет. Всі ж пробують, а я ще не спробувала. Зараз аж зважу, скільки він тут важить. 528 грам. 572 грама. 543, ну, з баночками. Попробую, скажу, чи смачно це, чи нема смислу замовляти. Спробую. Ну, ікра непогана, не водяниста, сухенька, добренька. Так, треба заставити себе щось поїсти. Я вчора практично нічого не їла. Яка добра. Собачки вечеряють, а я вирішила зробити собі кави, бо сплю на ходу. Я сьогодні знову погано спала вночі, заснула під ранок. І хоч би не заснути там на концерті. Чого ці концерти так пізно? 17-та хай би була, 18-та. Ну, на крайняк уже 19-та. Ні, аж на 20-ту. О 20-й ж не почнеться 100%. Туди ближче до 9-ї. Ну, то понятно, буденний день, всі по роботах. Так що вип'ю кавусю та й буду скоро одягатися. Так без привички на вулиці видно. Без привички, весна. Наче недавно ми думали, ой, наче недавно ми думали, ой, як ще довго до концерту. І вже сьогодні йдемо. Бажаю вам Завтра вже буде Оксана. Бажаю вам спокійного вечора і мирної, спокійної ночі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Обіймаю всіх. Спокою душевного також він нам дуже потрібний. До завтра. Вийшла, думаю, піду помаленьку. На вулиці тепло, ще видно, тихо так. Вітру немає, піду. Піду помаленьку, буду насолоджуватися свіжим повітрям. Зараз в салон, донька сьогодні на роботі, а з салону потім поїдемо На концерт. Вам усім бажаю мирної тихої ночі. Завтра побачимось.